Показую більш детально, що беремо з собою на море. Це Ангеліні такі шльопки ходити на пляж. Ростіку босоніжки, в нього є крокси, але він сказав, що він не хоче, йому в них незручно, тому він бере з собою босоніжки. Йому вже свою думку я нав'язати не можу. Ангеліна поїде в таких схожих, як оці у Ростіка, босоніжки, а Ростик сказав, що поїде в кросівках. Або в нього там є такі кросівки-мокасини. Може, в такому. Я беру з собою ось такі замість босоніжків шльопці і беру такі, щоб ходити на пляж. Беремо з собою два рушничка, один більший, а один такий дитячий з капюшончиком. Думаю, всі знаєте, такий з капюшончиком, це щоб брати на пляж з собою. Один, можливо, лише будемо брати, а один будемо залишати в номері, щоб просох. Ну, будемо чергувати, подивимось там вже по обстановці. Донечка принесла босоніжки, в нас прям з нею будуть однаковим майже кольором. Ось таких вона поїде. Одягне шкарпетки і одягне ось ці. Ну, а Ростік вже дорослий, він вибирає сам. Я беру ще собі піжамку, шортики та футболочку, щоб можна було перевдягнутися. Дітям піжами тащити не буду, а собі, бо в мене немає шортів, всі такі джинсові, тому взяла таку легеньку піжамку, щоб бути в номері. Ще буде жилетик для донечки, такий маленький, я його склала і все-все-все компактно в мене склалося в таку сумку все взуття. Далі, продовжуємо далі. Білизни я беру один купальник, такий яскравий, і один суцільний купальничок. Донечці беру три купальника, такий суцільний, прям водолазний і роздільний один купальник. Потім накидку типу такого парео, на парео не знаю що. Така хустинка на голову, ще буде шляпа та кепка у сина. Теж хочу собі ще прикупити кепку, але ми вже візьмемо це кепку в дорогу, син візьме, а я, певно, що поставлю в валізу, якщо знайду, якщо куплю.
Капочки.
Візьмеш собі капчики. Так, взяла собі одні шкарпетки, синові одні шкарпетки, так як ми поїдемо в кросівках, то в нас ще будуть запасні на переміну. Білизна синові, плавальні шорти синові, шкарпетки для донечки, білизна для донечки, моя білизна. І складаю це все, хочу запахнути в ось такий пакет. Пробуємо. Все дуже гарно і зручно в мене вийшло. І ось так це буде зручно, потім так дістав прямо у номері і все знає, що тут білизна.
Бальзам та шампунь для волосся. Далі покажу це, вдруг обросте хтось, як мавпа рижа. Так, беремо з собою парацетамол дорослий, одну пластиночку. Це вже пішла аптечка. Для ацетона смужки. Все позабирала з усього коробочки, все в баночках просто. Ось таке. Отикаїн, це вдруг попаде вода в ухо і почне боліти, почнеться запалення. Нурофен такий дитячий. Ось так від отруєння. Беру ось таке. Можна там начебто з 2 років. Ось це можна. І беру з собою ще ось такі таблетки. Ось так вони називаються. Це я поставлю прямо в рюкзак від 2 років. Дивіться, можна. Поставлю в рюкзак, вдруг когось, не знаю як, все може бути, навіть і мене може в довгій дорозі трішки прикачати. Ось такий ще дитячий засіб. Беру ось так от в баночці, яка вже закінчується. Я думаю, ми там використаємо і викинемо. Беру ще таку штуку, теж треба. Складаю все в таку сумку, а аптечку склала в таку. Докладу зараз в аптечку ще дещо, покажу вам що. До косметички ще йде алоє. Такий гель, якщо обгорів, дуже класно ним намащуєш і прям стає миттєво краще. Беру такий спрей ще для волосся, бо на морі волосся стає дуже сухим і дуже якимось таким, як начебто солома. Тому беру спрей, олійку, дезік і гель алоє. Ну і, звичайно, одяг собі та одяг дітям. Це вже показувати я не буду, відібрала. Одягу беремо прям не дуже багато, не хочу багато вести одягу. Це зайве. Там достатньо 2 шортів, одної сукні, якогось комбінезона і все, і досить багато одягу не потрібно. Сумка пляжна, в яку ми в дорогу складемо їжу. Візьмемо з собою в салон, в автобус і будемо з неї їсти. Звичайно, візьмемо з собою ще рюкзаки, зарядки для телефонів і павербанк. Все, більше нічого такого особливого брати не будемо. Поставимо сюди ще серветки, ну і, можливо, якісь ігри для дітей. Можливо, якусь книжку, щось таке, щоб можна було в дорозі порозважатись. І обов'язково візьмемо ще з собою зарядки. Ну, це вже поставимо в останній день перед самим виїздом. Не все входить в відео у наші збори, але дещо показую. Беру підгузники, так як Ангеліна ще маленька, на всяк випадок одягнемо її в автобуса. Відеречко, ну і така гарна шляпа, в яку запихнули купальники.
Будемо продовжувати з вами збиратися, залишаємо наше ліжко таким розправленим і швиденько йдемо в магазин. Поки в дітей є натхнення, ми біжимо швиденько, треба ще щось докупити. Що ми там ще собі напланували. Я ще взагалі планую щось приготувати, залишити вдома якусь їжу, тому ми вирушили в магазин з моєю красунею та моїм красенем. Гуляємо ще по нашому такому милому районі. Дуже, як я вже неодноразово говорила, люблю місце, в якому я проживаю. Дуже в нас так мило, атмосферно і дуже це люблю. Тому в нас поєднуємо таке добре з корисним. Гуляємо і йдемо в магазин. Показую, що ми прикупили. Хлібчик взяли, банани. Ось такі Ростік обрав собі, як вони називаються правильно, вилетіло з голови. Крекери, во, написано, а я дубовий тейбл не можу прочитати. Таке Ангеліна взяла печиво, вона його любить. Ось таке взяли. Це я взяла собі таку смакоту. Желейки. Ну, мої діти дуже люблять желейки. Взяла ковбаску, ось таку поріжу на дорогу. Взяла спеціально таку сирокопчену, щоб вона... Ну, я прям візьму так, щоб на разок з'їсти. Бо будемо їхати вночі, тому їсти, я сподіваюся, не будемо. Сметана, майонез мені потрібен і ось такі цукерочки.
Мамо, що мені
Ну і у Ростіка ложка із Лего. А в Ангеліни морозиво. Ще вони взяли собі два таких морозива.
їсти шоколадку?
Шоколадку хоче дитина їсти.
Подивися.
Поки моя дитина спить, чим займаюсь я намиваю ванну. Не знаю чому, але мені дуже подобається повертатися в чисту квартиру, тому я цим і займаюся. Це я робила в кисневому порошку, відстірувала кросівки і треба помити ванну, бо теж вона добряче така бруднюча. Зараз цим і займаюся. Хочу, щоб все-все-все було чистесеньке. Ростислав мені допомагає тримати тюль, а я вимиваю підвіконня після тієї розсади і після всього хочу сюди перенести вазони, які є на балконі. Не всі, звичайно, але частину. А вікно знову брудне, хоча я його не дуже давно і намивала. Після дощів віконечко знову брудне, а на вулиці гарна погода. Потім ще плануємо їхати на участочок, бо там вже певно, що можна рвати нашу полуницю.
У нас майже тропічний душ для моїх орхідей. У мене їх багацько, але вже не стільки багацько, як було. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 штук. Начебто 8, там ще є маленька, ну штук 10 у мене їх є. Але ось ця моя така одна із найулюбленіших. І ще мені дуже подобається біла, і ще мені подобається жовта, і ось така жовта, і ще фіолетова. На які не подивись, всі улюблені. Ростік займається поливанням. Да? Допомагаєш мені в домашніх справах? Ти ще гарненько їм проливай коріння, щоб вони набрали в себе вологи. Угу, гарненько всіх помий. І потім я їх поставлю висушитися і на підвіконня. Щоб ви розуміли, цей вазончик Ростислава, це його улюблений, в нього навіть <laughs> це його був перший вазончик.
Він в мене з дитинства. В нього діти.
У нього дуже багато, да, діток вже є. І йому бажано би було зробити стрижку, я його трошки стригла. Він такий в нас величезний. Ми його прикупили, коли почали жити саме в цій квартирі. Це Ростіку було 2 рочки. Давно він у нас, і Ростік за ним зазвичай це його обов'язок доглядати за своїм вазоном. Ну, я можу його занести помити, але Ростік за ним доглядає. Такий він сьогодні в мене помічник. Ось так ми з сином навели порядок. Ось така у нас вже краса. Після усіх наведених порядків в квартирі можна поїхати і на участок, повисаджувати все, що у мене там ще щось було, і хотіли зібрати полуницю, вона вже достигла. Діти задоволені, але нас налякав дощ, і він пустився таким великим. І ми швидко спішили в місто, щоб забрати сина з тренування, щоб він не намок, бо саме залишилося хвилин буквально 5 до закінчення його тренування, як начався такий дощ, що взагалі нічого не було видно, всі машини зупинилися, бо ще розпочався такий, ну, сильний прямо град і достатньо таки великий. Я вам скажу, що страшно їхати в таку погоду, ось так от в машині, коли вже зовсім нічого не бачиш, треба зупинятися, тому що це, мені здається, дуже прям небезпечно. Привітики вам вже у новому дні, але все ще у цьому відео. Сьогодні крайній день перед виїздом, сьогодні ми виїжджаємо, і я змінила трішки нігтики, хотіла зробити це прям в останні хвилинки, щоб Ага, нічого вже не прибирати, такого не мити, але все ж таки в мене ще є робота. Ось так буде виглядати, хоча я уявляла собі ось цей лак трішки по-іначому. Він прям як новорічний, але нічого, буду блистіти. На цій ручці ще не готово, але я вже в процесі. Зараз ми миємося, останні збори, збираємось. Я ще дещо зроблю вдома, домашні справи, і будемо виїжджати. У нас тривають вже останні збори, в кожного є свій рюкзак, прив'язали рижого, бо Ангеліна бере з собою рижого, щоб можна було з ним спати. Ростислав бере мавпу, в нього теж є свій рюкзак, сюди ми запихнули два пледа в дорогу. Ну і ще сумка з їжею, з водою, де ще були банани, але щось я їх не бачу. Зараз я сюди їх поставлю. Провіряю, чи все взяли, беру з собою ще свій рюкзак, візьму таку ще маленьку сумочку, щоб можна було покласти телефона. Десь іти на пляж, це, будь ласка, не бери. Розраховуватися будемо карткою, і я взяла невеликі декілька євро. Прям буквально не дуже багато, щоб можна було поміняти на їхню місцеву валюту. Беру ще з собою ось такі наушники. І останні збори. Ангеліна показує, що вона їсть морозиво. Зараз я буду теж їсти морозивом, тільки складу все якось разом. Головне, нічого не забути, павербанка ми вже поставили. В рюкзак ще я буду брати такий свій невеликий, типу як Ангелінкин рюкзачок. Там в мене зарядки, поставлю туди гроші і картку. І останні збори, поставлю туди ще окуляри, кепку. Ще багато всього, бачите, йде в ручну кладь. В цю сумку я ще поставлю зараз штани їхні, бо вони поїдуть в шортах, так як ми виїжджаємо, це буде 21:30. Поки що там ніч, вони будуть одіті в спортивних костюмах, а потім буде жарко. Ми приїдемо туди вже в обід, тому буде, я думаю, буде жарко, в них ще будуть шорти, під низом будуть одягнуті футболки. Можливо, навіть на шорти одіну штани спортивні, ну таке. Саме головне, що треба взяти? Аптечку ми взяли, сподіваюсь, вона нам не знадобиться. Потім гроші, документи, гарний настрій і все. Можна їхати. Я думаю, це саме головне, що потрібно з собою брати. І певно, що ми з вами вже зустрінемося в відео по дорозі до моря. Я буду обов'язково щось знімати, щоб це було і мені на пам'ять, і вам цікаво.
Тому беру вас з собою в цю маленьку нашу подорож. Їдемо ми на 2 тижні і ще плюс 2 дня дорога. Тому відео чекайте, ми скоро з'явимось. Не знаю, як там буде інтернет взагалі, і по можливості монтувати, і взагалі щось в цьому плані. Тому, думаю, відео все ж таки будуть, якщо буде гарний інтернет. Тоді давайте з вами зустрінемося вже у відео, де ми будемо їхати. Всім дякую за перегляд, дякую за увагу. І всім, так як і нам, гарного літа, бо воно тільки розпочалося.